Доброго дня, це канал Я І МОЇ КОЗИ. І я пояснюю, пояснюю на питання відповідь. Маєш свій виноград, купляєш, бо дармові гроші маєш. Дармовий сир в мишоловці. А на всі гроші треба трудитися. Так що якось так. Я нікому не бороню працювати. Працюйте, будете мати свої гроші. І моїх лічити не будете. А я свої полічу сама. Повірте, от що що, а гроші ліку... е, рахувати я вмію. Бачите, в мене вже оса починає виноград гризти. От вредіна. Так, треба мені перейти з другої сторони. Ой, до свого винограду. Так, маю свій виноград, а купляю. А для чого купляла, скоро ви побачите. Я виноград для чого я купляла. Ну і в мене не настільки багато винограду, щоб я могла вже свого не, ну, щоб я могла не купляти, а свій їсти. Що пояснюю? У мене ще молодий мій виноградик. Красунчик. Ось. Бачите, ох, який. Ох, який красавчик мій виноград. О. Тому що, бо ти маєш свій виноград, а купляєш, розказуєш, ти маєш свій, а купляєш. Так, маю свій і купляю. Бо мій ще не дозрів. Ну ти дивишся, телефон, ти куди тікаєш? Мій ще виноград не дозрів. Всьой. Я його не маю ще стільки, що їсти. Ай. Ти дивишся, не відірву. Бачите, як тримається сильно. Не хоче, щоб я його забрала до хати. Угу. Зараз. Вирвала. Угу. Так, зараз попробуємо той ще. Може, і отой обірву. Угу. Напевно, що заберу. Бо я не купляла тих, що від ос ховають виноград, тих торбинок. І оси починають гризти. Так що ось так. Оце я заберу, що оси гризуть виноград. І відповім далі на ваші запитання.
Так, маєш свій садок, а грушки купляєш, можеш, а не, мо-, не маєш, то посади, а ні, ти все купляєш в селі, живеш і все купляєш. Ну, якщо ви так зробите, що в мене кожен рік буде родити все, то я вам скажу дякую. Ось такий ще зелений виноград в мене. Бачите, цей теж стиглий. Я вам скажу дякую, що ви так можете зробити. Бо я вибачаюся, але я так не можу. У нас є одного року кращий урожай, другого року хужий. Одного краще вроди, другого хуже. Цього року у нас, наприклад, груші обмерзли. Сливи цвіли прекрасно, обмерзли. Так що якось так. От так то. Ось моя груша. Бачите, скільки осталося? Одна єдина груша. Осталася на ній. А все остальне, а все остальне обмерзло. Все і цвіт. Сливка моя, це біла сливка. Там синя. Там правдиві. Це, казали старі люди, дриставка. Всі сливки обмерзли. Цвіли, обмерзли. Горіхи обмерзли. А ні, збрехала, дивіться, ще є одна ігрушка. Ви бачите, треба їх теж забрати, бо вже оси гризуть. Вона трошки полежить. Ось і буде смачна. От. Ось так. Забрала я грушки свої. Так що ось такі то справи. Яблука в мене є. Ось, сливок нема. Виноград дозріває пізно в нас. Ось так що, якось так. Ось. Яблучка є і солодкі, і зимові, і літні. І ось в мене ще є така сливка алича, дуже великі гарні сливки. Ну цього року нема сливок. То що мені? Гвалт кричати і не купити, не з'їсти, ні самі, ні дітям не дати. Інтересно. Інтересна у вас логіка, люди. Ось. Так що ось так. Так, надіюсь, я вам про виноград розказала. Про помідори. Має города стільки. Помідорів не посадила, купляє. Нащо тоді в тому селі жити, якщо купляти? А я що, за ваші гроші купляю? Чи ви мені дали гроші і я їх пропила, прокурила? Оце було б нормально для вас, да? А то подумаєш, взяла свої гроші та ще й купила те, що хотіла, а вас не спитала. От як ви будете мені давати гроші, І будете тоді казати, що ви купляєте, що мені купляти. Ну, оскільки я заробляю гроші сама, і мій чоловік заробляє, то ми будемо купляти вже те, що нам треба. Мені легше і дешевше купити помідори на закатку, ніж коло них доглядати. І так само перець. Мені дешевше і легше його купити, ніж пильнувати і доглядати. Якось так. Ось такі то справи. Так що те, що я буду купляти, вас питати не буду. Не за ваші це гроші. А ви хочете більше грошей, бо там написали, що гроші на каналі заробляє, донати бере. Ви донатили? Ви бачили карточку для донатів? Не бачили. Ну, то мовчіть. Відколи війна почалася, карточки в мене для донатів нема. Так що мовчіть і не кричіть, коли не треба. Кричіть тоді, де треба. Ось там покажіть свою хитрість. А тут, де не треба, раді Бога. Якось без вас розберемося. А якщо я гроші заробляю на каналі, заведіть свій, попрацюйте стільки, як я працюю. І будете ви мати ті самі гроші, як і я. Угу. Мені не жалко. Тоді будете знати, що то стоїть. Ось так. Так. Вона ж мала чоловікові, що купити дати, то вона, хто знає, що купляє, яку непотріб. Непотріб, може, й ви купляєте. А я непотріб не купляю. Не настільки я багата, щоби непотріб купляти. Я купляю те, що мені треба. Ось так. А за те, що поможи армії, не жири все. Все підряд не купляй, що тобі не треба. А поможи армії. От як ви купите машину за чотири тисячі доларів, я не кажу більше, чотири тисячі доларів. Дасте її разом зі своїм чоловіком в армію і будете нею так товкти, як мій свею товче машиною. Тоді будете щось говорити. Якщо ваш чоловік стільки відслужить років, як мій, тоді ви скажете, що ви щось помогли, щось зробили. Угу. Так що ось так. Я ж не казала нікому, що треба чоловікові їм туди в групу їхню машину, бо їм нема чим носити, як носити все, переносити вещі кожен раз. О. Я ж не казала, дайте мені, поможіть мені грішми. Ми взяли свої гроші і купили машину. І Ігор нею на війні.
Вже от буде скоро рік, як нею товче. От як ви свою стільки будете робити. Угу. Ваш чоловік піде в армію, стільки відслужить, стільки доложить в армію. Я вже не кажу про те, що скільки скидають грошей, скільки куди треба на ремонти, на все. Я за це вже не кажу. Я вже не кажу про те, що скільки треба дати. Це, до речі, теж сливка. Скільки треба зробити на, на ремонти, на те все, скільки одні другим допомагають хлопці, скільки грошей йде. Я цього вже не кажу, бо ви від цього взагалі далекі. Якось так. Ось тоді ви скажете, хто скільки що зробив для армії. Ось. Як вашу машину так поб'ють, як мою побили. Зараз в даний момент в неї замість вікна картонка, бо чоловік був вже в госпіталі, прилетіла бомба. Бахнула, повибивали скло, посікло. Нічого. Я ж не кажу, що мені треба на ремонт. Дасть Бог, от зажене, поладнає. І буде їхав знову на службу, знову забере її з собою. А як же? Так воно є. Таке воно життя. Так що перед чим як щось тявкнути, подумайте десять разів. Чи воно стоїть його сказати, чи не стоїть. Чи ви знаєте, наскільки це правильно, чи не знаєте. А тоді, тоді можна щось говорити. Якось так. Ось таке воно життя несправедливе. Чиєсь життя ми бачимо далеко під лісом, а свого під носом не можемо побачити. Когось ми на, наплюємо на когось, на, наговоримо. Ось, і думаємо, що ми дуже добрі, дуже розумні. І хочемо показати, які ми хитрі. А, а. А насправді не так воно є. Ось моя розочка зацвіла. Ось мої розочки. От, ці вже повідцвітали. Ось таке воно життя. Так воно є. Там та зацвіла розочка, ну її не видно звідси. Якось так. Ось, отак ми помаленьку собі працюємо, робимо, живемо, поживаємо. І ні в кого нічого, Богу дякувати, не просимо. А стараємося ще багатьом допомогти тим, чим можемо. І не збираюся я розказувати, скільки, чим і як. Ага. Так що ось такі то справи. Ладненько. Бережіть себе і своїх рідних, гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте добріші. А вам, дорогі мої підписники, дякую всім за прекрасні коментарі, за підтримку, за розуміння, за допомогу, за захист. Всім всього найкращого. Всім удачі, па-па.